Вітаю всіх! У цьому відео говоримо про сокети. Сокет – це програмний інтерфейс деякий, який ізолює код програми, код вашої програми від низькорівневої реалізації стеку протоколів. Він призначений для мережевого з'єднання одного додатка з іншим. У цьому відео ми показуємо з'єднання одного додатка з іншим. Фактично зімітуємо мережу, тобто підключення буде клієнта до локального хоста, тобто дві програми будуть запускатися на цьому комп'ютері. Це все робиться через відсутність реального веб-сервера. А в наступному відео я вже покажу багатокористувацький чат, як працює. Значить, для роботи з сокетами в Java надано два класи: Socket і ServerSocket. Значить, Socket встановлюється і на клієнті, і на сервері, тобто і в даному випадку відкрита програма сервера. Програма, яка запускається на сервері, скажімо так. Значить, Client Socket, тобто клас Socket, він запускається на клієнті і на сервері, а server Socket тільки на сервері. Для спілкування, для запису в потік і читання з потоку ми створюємо об'єкти, ну, в даному випадку буферизованих потоків. Хоча могли б без буферизації обійтися, але так ми заради, скажімо так, ефективності, оптимізації ми знаємо, що буферизовані потоки краще використовувати. Значить, створюємо об'єкт. Зараз от про ці try всі я розкажу у кінці. Значить, спочатку запускається програма на сервері. Тобто, зрозуміло, що на сервері програма запускається, тому що клієнт має до когось підключатися, до чогось підключатися. А не сервер до клієнта, клієнт до сервера підключається. Створюється об'єкт server сокета і вказується порт. Порт вказується, там, здається, можна взагалі задати чи 0, чи як поставити, що він автоматично вибере вільний. А взагалі можна вибрати від 1024, здається, до 65 тисяч з копійками. Значить, вказуємо цей порт. Зрозуміло, що до цього порта вже клієнтський сокет має підключатися. Далі створюємо підключення з допомогою вже іншого класу, класу сервер, який має метод accept, який чекає підключення. От програма фактично на сервері зупиняється на цьому рядку і чекає клієнта. У даному випадку нового клієнта, в даному випадку тільки одного клієнта, бо у нас програма розрахована для одного клієнта.
Ну, дочекавшись його, створюємо потоки запису та читання в сокет та з сокету. Для цього в клієнтському сокету в класі Socket є два методи, які повертають відповідно об'єкти input stream і output stream для спілкування через ці потоки. Так, раніше ми просто використовували ці класи для читання запису файлів, а тут в даному випадку ми використовуємо для читання запису у сокет з сокету. Далі, while true, що він означає? Це означає нескінченне спілкування клієнта з сервером. Тобто, якщо ви хочете просто обмінятись одним повідомленням, то цей цикл можна забрати, і ви обміняєтесь одним повідомленням, ну і цю умову треба забрати. Так, далі. У циклі створюється змінна і чекаємо, поки клієнт щось напише. Тобто ми читаємо з сокету, але клієнт перед цим має щось написати, зрозуміло. Потім, після цього, як він напише, виводимо на консоль і відповідаємо. Знову ж таки, через потік. Через потік відповідаємо деякі повідомлення і плюс то повідомлення, яке прийшло. Нічого особливого. Метод flush очищає буфер, виштовхує все з буфера, якщо там щось залишилось. І якщо все-таки користувач вже не хоче спілкуватися, клієнт вже не хоче спілкуватися, то він вводить слово exit, і ми тут його перевіряємо на сервері і виходимо з циклу. Вийшовши з циклу, ми закінчуємо спілкування. Так. І тепер про ці try. Якщо виникає виняткова ситуація в цьому блоці коду, а з чим вона може виникати тут? Вона може виникати при читанні та запису потоків, вона може виникати, скажімо так, при роботі самого сокету, при його методах. І ці всі ситуації ми розуміємо, що нам треба закрити всі потоки. Ми знаємо, що нам всі потоки треба закривати. Тому ми тут використовуємо блок finally, який завжди працює, є виняткова ситуація чи немає, після try чи після try catch завжди виконується finally. Тут catch немає, але ми розуміємо, що finally завжди виконується, тому ми закриваємо завжди потоки. Тепер далі.
Ми розуміємо далі, що у нас може виникнути ситуація виняткова з роботою server socket. Ми розуміємо, що у нас може виникнути ситуація безпосередньо навіть з самим закриттям потоків. Тому у нас є finally, який закриває сервер. І крім цього всього, ви скажете, для чого тут ще раз обгорнутий try and catch, то верніше try and finally, ще раз в try and catch? А тому якраз, що от ця команда теж може дати виняткову ситуацію. Тому в кінці кінців у нас є catch, який обробляє і виводить цю помилку на. Так. Далі. Це в нас є сервер. Давайте запустимо зразу його. Тепер клієнт. Знову ж таки, по аналогії, потоки, буферизовані об'єкти. Далі у нас є ще деякий потік, це вже і потік читання з консолі. Чому статичні, я думаю, у вас сумніву не виникає, тому що це ми все виконуємо, це ми все викликаємо в статичному контексті, тобто в методі main. Значить, у нас є вже тут, як бачите, тільки об'єкт сокета, тут вже сервер сокета нема на клієнті, значить, дивимось, чи у нас сервер сокет запущений. Він чекає. Він чекає, він зупинився на оцьому рядку і він чекає нового підключення. Тепер далі. Цим рядком безпосередньо ми просимо доступ на підключення, на з'єднання до сервера. Тобто ми указуємо тут localhost, і ми указуємо тут порт, який слухається відповідно сервером. Більш детально, скажімо, про цей конструктор можна знову ж таки на моєму сайті прочитати. Тут не так багато теоретичної інформації, але більше практично якраз оце все, що я говорю у цьому відео, у своєму наступному, тут є все розписано. Так. Знову ж таки, створюємо об'єкти потоків з консолі, в сокет, з сокету. І просимо користувача ввести повідомлення. Тут знову ж таки використовуємо цикл true. І знову ж таки використовуємо слово для виходу. Значить, виводимо повідомлення, користувач вводить повідомлення, дописуємо до нього slash n для того, щоб slash n ознака закінчення повідомлення. Так, якщо ми просто не поставимо slash n, Клієнтський сокет не відправиться. Зрозуміло, що на сервер, і сервер не отримає, зрозуміло, що тому що у нас буде повідомлення не закінчене. Далі йде очистка буфера. Далі чекаємо, що скаже наш сервер, а він просто візьме то повідомлення, допише своє повідомлення, допише клієнтське повідомлення і поверне назад. Тобто на сервері нічого вводитися не буде. Хоча ми могли, зрозуміло, що це зробити. Це проблем немає. Так, далі виводиться це на консоль. Ну і якщо таки все-таки було слово exit, то виходимо. Далі, знову ж таки, finally, обов'язково все закривається, всі потоки, всі з'єднання закриваються. Але це все може дати виняток, оці всі методи, тому вони ще раз обробляються try and catch, верніше обробляються catch. Обгортаються в оператор try and catch. Тепер запускаємо відповідно наш клієнт. І вводимо повідомлення, і виводимо там, що нам ми хочемо. Після цього ми виходимо, клієнт закритий, тут закривається і на сервері закривається, а на сервері дублювалося просто отримані повідомлення від клієнта. В цьому відео це все. Дивіться наступне відео, розкажу вже, напевно, коротше про багатокористувацький чат. Дякую за увагу.